Шоста година вечора. Величезна кількість людей після роботи різними способами дістається додому. Маршрутка, що рухалась на Бортничі, була заповнена вщерть. Водій Богдану щойно від'їхав від зупинки, коли побачив, що на нього летить Тойота.
Я тронулся с остановки, вот, с карманчика я выехал, занял полосу, естественно, я смотрел в левое зеркало. Когда я смотрю впереди, он идет прямо в лоб. Всё, деваться уже некуда было, он был рядом.
Зі слів свідків, все сталося так. Маршрутка Богдан виїжджає від зупинки і займає свою смугу руху. Раптом прямо перед автобусом вилітає Тойота і, не гальмуючи, таранить Богдан лоб у лоб. За кермом Тойоти був шістдесятип'ятирічний чоловік. В його машині спрацювали подушки безпеки, але сам водій був не пристебнутий, тож уникнути травм йому не вдалося.
А зуби отак е, зробіть. Е.
Я целый вроде.
Покажіть мені зуби ще раз. Хорошо.
Люди в маршрутці пережили справжній шок. Удар був настільки сильний, що пасажири, хапаючись за поручні, погнули їх. Водій Богдана не травмувався. Чоловік говорить, що за себе навіть не переживав. Єдине, про що думав, коли на нього летіла Тойота, про повний салон людей.
Мне самое главное, чтобы пассажиры не пострадали, все живы остались, это самое надежное. Железо было и будет, но оно нас переживет.
Уникнути травм змогли далеко не всі пасажири маршрутки. П'ятьох людей забрали до лікарні з забоями різної тяжкості. Свідки автопригоди подейкували, що водій Тойоти був на підпитку. Проте кермувальник Богдана водія іномарки не звинувачує. Говорить, експертиза все з'ясує.
Я не знаю, я-то не говорю такой правды, но другие водителя там остановились, ну, говорят, что слышно перегар, но я не знаю. Человек может быть в шоке. Так что говорить там, что он пьяный или что-нибудь, это установит экспертиза.
На щастя, всі пасажири маршрутки вижили, та й водій Тойоти відбувся швидше переляком. Експертиза встановить, чи був він на підпитку, і загалом з'ясує всі інші обставини аварії. А повну відеоверсію цієї автопригоди ви можете побачити на офіційному каналі «Магнолія ТВ» в Ютубі.